Інтимне омолодження СО2 лазером. Що це і кому воно підходить? Інтимне омолодження – це не про моду чи каприз. Це про якість життя жінки після 35-40 років. І сьогодні я розповім вам все відверто. Після 40 років у період перименопаузи і менопаузи слизова піхви стоншується, з'являється сухість, печіння, дискомфорт під час статевого акту, а в деяких випадках навіть нетримання сечі. СО2 лазер – це неінвазивна процедура, яка активує відновлення слизової, покращує кровообіг, стимулює вироблення колагену. Про це не говорять уголос, але багато жінок бояться сексу після 45. Боляче, сухо, незручно і соромно це визнати навіть собі. Після курсу інтимного омолодження слизова зволожується, повертається чутливість, зменшується відчуття сухості і зникає дискомфорт при статевому акті. Це не косметика, це медична процедура, яка реально змінює самопочуття і впевненість у собі. Я проводжу інтимне омолодження СО2 лазером із дотриманням усіх медичних стандартів, без болю, без наркозу і без довгої реабілітації. Якщо вам знайомі симптоми сухості, печіння, зниження лібідо, це не вік, це стан, який можна покращити. Запис на консультацію у директ клініки BeautyMed. Давайте повернемо комфорт туди, де його точно має бути.